Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, сьогодні двадцятого травня, восьма година і сім градусів тепла. Черговий раз захотілося глянути низини Карпат на рахунок грибочків. Чи з місця щось зрушилося, чи не зрушилося, чи появилися вже в нас е- синяки. Нагадаю, вони йдуть в першу чергу синяки, червоняки, аж потім у нас і підростають білі. Ну, хочеться знати, в якому стані ліс. Ліс досить мокрий. Такого травня е, я не пам'ятаю, щоб він такий мокрий був. Ну, прям чуть не кожного, кожного дня випадають дощі. І досить холодно. Досить холодно, ну але природа робить своє. І все, що знаходиться, росте на землі, хоче жити. Хоче жити. І воно холодно, не холодно, але природа мусить робити своє. Десь колись вони мусять появитися. Я думаю, конвалія я не знаю, в якому стані, але я думаю, що вона е, йде до завершення. Мабуть, такий час. Добре, щось цікаве. Покажемо, що на даний час робиться в низинах Карпат. Думаю, гляну за маслюками, може маслюки пішли в ріст. Маслюків немає, а земля веселішає, веселішає хоч, хоч такими грибами. Вже не так сумно. Що ж, йдемо далі.
Уже я ходжу хвилин тридцять по тих місцях, де мав би рости синяк чи білий, о, чи лисичка, чи будь-який їстивний гриб. І немає, немає. Ще зараз підійду десь з крайчику, зі сторони до сонця, може там щось появиться. А так, о, пташки перестали співати. Далі зайшов до лісу. А так співали гарно. Так, ну подивимося з краю, десь більше в траві. Може там щось зрушилося. А так то сумно, далі сумно. Дальше сумно. Я вже дивлюся з крайчику і ніяких признаків немає. От сонечко вже пригріває. Бачу, трутовик, який виріс. От показує. І щось. А їх тут було, ну їх ще й буде. Просто ще не час. Ще не час. Я скажу, і трава помало росте. Не тільки грибів немає, але й трави аж такої немає. Так, ще трошки пройдемо і будемо повертатися. От є навіть, <clears throat> навіть місця, от ялиця. І дощ навіть не пробив. Земля суха. Скільки, скільки дощу випало і, і земля під ялицею суха. Добре від дощу ховатися. Так, сонечко вже починає виглядувати. А у нас нуль.
І та <clears throat> хоч кусочок природи зафіксуємо. Ось тут починаються Карпати гірські. Ось, <clears throat> ось тут стільки синяків не раз росте. Дивлюся, ані, ані. Пташки гарно співають. Що гарно, то гарно. Чуть потепліло і пташкам веселіше стало. <clears throat> Ну і наш настрій піднявся. Ноль. Що ж, будемо завершувати наше ознайомлення із лісами низини Карпат. Ознайомлення пройшло, результат невтішний, зрушень немає ніяких. Е, зрушення тільки є у вигляді підпеньок поганих. Попадаються частіше, а більше не попадається нічого. Значить, нема синяків, не скоро буде білий. Ну, ще інтернет обіцяє навіть десять градусів вночі тепла. Надіємося, що це буде позитивно для нашої землиці і для росту грибів. І так будемо завершувати. Ну, як завжди, вам бажаю позитивних результатів.
Позитивних походів до лісу. От. Ну і бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Ну, як завжди, пам'ятайте, ліс хоче жити, тож не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей!